Незабаром осінь і початок нового навчального року. І вже сьогодні найбільше запитів від моїх пацієнтів – це як підготувати дитину до нового навчального року, як укріпити організм та самим не втратити здоров'я та сили в круговерті підготовки. Тож розпочинаємо. Що ми рекомендуємо? В першу чергу подбати про харчування мозку. Наш мозок любить цукор, а це енергія для мозку. Тож не уникайте солодких продуктів. Що саме їсти, ми неодноразово писали і в інстаграмі, і на нашому сайті, тож можете переглянути цей список. Та не забувати про тваринні жири, які теж дуже необхідні для харчування саме мозку. Другим пунктом це зняти нервове навантаження, адже воно наростає з кожним днем. Тиха розмова,